Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до 1 серпня. КАІ, навчайся, створюй, злітай уже двоє загиблих і 52 постраждалих у столиці. Російська ракета влучила у житловий будинок. Це дані від Київської міської військової адміністрації. Аніше президент Володимир Зеленський заявляв, що під завалами є люди на місці, працюють служби. До ракетної атаки були. Шахеде, там також є ушкодження і поранені. Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання. Вітаю. Що ви можете сказати про ось ці останні атаки? їх було кілька. Повітряних тривог було три від минулого вечора, пів на одинадцяту. 11... Напередодні це була дронова атака, потім рано вранці, і потім другий раз. І це вже були е, російські ракети. Якщо проаналізувати це з точки зору того, як вони їх запускали, що тут можна сказати? ну Дивіться, маємо все ж таки розуміти, що інформація ще досить обмежена. ось е, І е, щодо даної атаки, по-перше, по-друге, ми бачимо, Росія використовувала фактично е, зброю так звану високоточно, тобто е, яка має значну точність ураження. і цілеспрямоване влучання в житлові будинки може стояти питання: чи дійсно Росія безпосередньо не цілилась в ті чи інші окремо взяті будинки? Ось ми бачимо, що періодично частину тої зброї ворог використовує. Він так само. Намагається маскувати свої атаки на цивільне населення під загальними своїми атаками. Ось і це є пряме порушення міжнародного законодавства. По-друге, ми бачимо в принципі, що ворог продовжує використовувати не тільки безпілотники ударні великого радіусу дії, а так само зберігає на жаль спроможності по використанню. Ракет крилатих, ось але для цього доводиться задіяти вже не тільки літаки. Ту 95 а так само вже і ту 160 які раніше ворог в основному е зберігав і намагався не використовувати для атак. Ну е що писали моніторингові е пабліки? Що це були е ракети Іскандер К. Наземного базування наземного запуску також писали про те, що це можуть бути боєприпаси з касетною частиною. Взагалі, про що свідчить ось такий тип атак останнім часом? Да, Андрій, якщо говорити про використання балістичних видів озброєнь, то Основу вони застосовується ворогом в першу чергу для того, щоб підвищити ймовірність ураження, тобто ймовірність збиття різними засобами, вона є набагато нижчей. в Принципі єдиний засіб, який ефективно може збивати ці ракети, це комплекси Петріот. Як правило, необхідно використати дві протиракети для одній балістичній ракеті. По-друге, використання касетних боєприпасів воно в основному носить характер саме нанесення ураження цивільному населенню, Тобто для того щоб отримати більшу кількість загиблих та поранених, ось і використання боєпробасів з касетною бойовою частиною, воно не передбачається використання саме в містах та житловій забудові, але адже воно як правило. Не дозволяє досягти е, тих цілей, які як правило ставлять перед собою для атаки, тобто це знищення або ураження е, об'єктів е, критичної інфраструктури, воно в основному призводить саме до поранення або ураження безпосереднього населення. Е, е, якщо в цілому проаналізувати останні російські атаки, коли фактично вони зосереджували свою увагу, свою агресію на е, окремих містах, тобто обиралося одне, два часом навіть три е, ну, відносно великих міста. Ми можемо згадати приклад, коли був заатакований Івано-Франківськ, Київ і Дніпропетровська область. Наприклад, чи можна це вважати за ну, певний такий оновлений підхід росіян, коли вони фактично зосереджують всю увагу в кількох точках, не розпорошуючись? Ну, одиться. Ми бачимо, що фактично ще з початку цього року росіяни йшли до цієї тактики і, як правило, дійсно концентрують свої удари. По е, обраним містам е, ось таким чином, намагаючись спочатку через атаку безпілотників перевантажити систему протиповітряної оборони того чи іншого міста. Е, і після цього вже можуть використовувати додаткові засоби у вигляді балістичних ракет, крилатих ракет, е, ось, або додаткових е, черг е, ударів саме безпілотниками, е, і таким чином здійснюючи одночасну атаку сотнями повітряних сіл і по тому чи іншому місту. В залежності від е, системи протиповітряної оборони, яка є в тому чи іншому місці, зісно вони цю інформацію збирають і приймають рішення наскільки вони можуть ефективно атакувати одне, два, чи три місяці, наприклад, одночасно. Якщо говорити про е, м, атаки шахедами, е, вже з'являється інформація про якісь реактивні шахеди, атаки групами. Е, чи вважаєте ви, що росіяни перейшли до цієї тактики чи ні е, поки ні? Ну, дивіться, Ми бачимо, що є інформація, що періодично вже з'являються ці вироби, в тому числі під час російських атак. Ось це мова саме про реактивні шахеди, так званий шахет 236. Ось але за думкою фахівців, кількість цих виробів вона буде залишатися незначною в зв'язку з тим що її вартість є значно вища ніж звичайного шахеда, як правило, на 10 і більше тисяч доларів на одній одиниці. По-друге, якщо говорити про використання реактивних шахетів, то ці вироби мають ряд так само і технологічних обмежень по використанню, тобто вони можуть бути не такими. З точки зору можливості планування, тобто мають ряд обмежень під час польоту і під час здійснення атаки, але при цьому вони мають так само кріміносів і, і ряд плюсів з точки зору сторони, яка їх використовує, це звісно значна швидкість, як правило, до і більше кілометрів на годину, яка практично е, унеможливляє їх перехоплення мобільними вогневими розрахунками з крупнокаліберними кулеметами, е, і вимагає використання е, або Зенітних ракет або ПЗРК або залучення вже бойової авіації у вигляді літаків міг 29 Ф-16. Ось адже на терміська авіація е з гелікоптерами вона, як правило, має в рази меншу швидкість, тому в принципі не може ефективно протидіяти таким безпілотникам. По друге е варто пам'ятати, що ці безпілотники вони. Мають, е, хоча в значно вищу швидкість, їх споживання палива є так само значно вищим, е, тому дальність польоту такого безпілотника, вона як правило складає там від 45 хвилин до 1 години, і по відстані прольоту, який він може подолати, це від 450 до 600 км на годину. Ну, давайте тепер згадаємо і про так звану цивільну російську авіацію. До 50 мільйонів доларів властиво стільки міг втратити російський аерофлот через гакерську атаку 28 липня. Про це пише російський Форбс у суму, включено витрати на відновлення, втрати через зупинку продажів, видалення клієнтських даних, падіння довіри, штрафи і компенсації пасажирам. Якщо зачеплені системи бронювання, корпоративна пошта ці чи сієрем. Наслідки можуть виявити ще серйознішими, власне, якщо постраждає і ця частина. Ну а повне відновлення у таких випадках займає від кількох тижнів до навіть року. Акції компанії Аерофлот вже втратили понад 4% вартості. Ну те, як збиткує російська цивільна авіація, чи це відображається на агресивній поведінці на можливості росіян так само підживлювати і свою. Своє військове літництво, тобто авіацію. Ну, дивіться, що говорити загалом. Про збитки російської цивільної авіації то дійсно дані оцінки є абсолютно реалістичними, адже ми пам'ятаємо, що під час проведення спецоперації типу ковр, коли зупиняється цивільне перевезення в московському цінному вузлі, то зазвичай самі вже російські аналітики оцінюють рівень збитків за добу простою від 40 до 60 мільйонів доларів. Це виключно тільки в разі просто про зупинення польотів без Частини втрати інфраструктури даних тощо. по-друге, якщо ми говоримо сам про групу Аерофлот, то мова йде про більше ніж 40% всіх авіаперевезень на Росії, тому в принципі її вплив і доля на ринку є значною. Ось. По-друге, якщо говорити згалом про цивільну авіацію Росії, то ми бачимо, що в принципі навіть попри цю атаку, на жаль, авіакомпанія продовжує виконувати, хоч і зі труднощами, авіаперевезення. Ось і звісно, для повного відновлення принаймні, операційної діяльності може знадобитися. До чотирьох днів, можливо, навіть до тижня. Ось а для того, щоб повністю е е оговтатися від даних наслідків, як правило, може знадобитися від чотирьох до шести місяців. Богдане, спасибі вам за це ранкове включення. Богдан Делінс, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, був у нашому ефірі.